Друзья, гляньте, какую машинку мы вчера сделали для нашего клиента. BMW F10, рестайлинг, переодели в М5 лук.
Ну, як тобі?
Мне очень все нравится, за исключением одного нюанса.
Заднього дифузора.
Задний диффузор.
Коротше, це трьохлітрова BMW F10 в ресті, як сказав Слава. Привдягнули, як клієнт хотів М5 лук, але задній дифузор, звісно, да, я з тобою погоджуюсь. Є питання до дифузору.
Но он будет по 4 ствола, может, оно как-то и лучше будет.
Ні, звісно, буде вихлоп чотирьохствольний, буде краще виглядати.
Да.
Тим паче це все пофарбується. Буде нормально, типу, білий бампер, чорний дифузор глянцевий.
Ну, очень сильно на это надеемся.
Нормально буде. Да.
Потому что знаем мы один автомобиль, который был с таким же диффузором.
Моя минула М4 була з таким же дифузором, і, звісно, виглядало це не дуже прикольно. Особливо вблизі.
Сблизи особенно.
<laughs> Подивимось, коротше, як воно буде. Що так, от, друзі, працюємо. Працюємо, погодка гарна, не холодно, не жарко. У малярочці в нас тут стоїть А третя біла, там хлопці готують до фарбування якісь елементи. Коротше, працюємо.
До ґрунтування.
До ґрунтування і фарбування.
Так. Ні, спочатку ґрунтування, потім фарбування.
А потім фарбування. Отак от, друзі. Яка двіжушка несеться на СТО?